Роботу 44-ї сесії Криворізької міської ради, засідання постійних комісій розпочато з хвилини мовчання. Депутати вшанували пам'ять загиблих під час протистояння у Києві. Міський голова Юрій Вілкул з метою попередження можливого ажіотажу запевнив, що хвилювання з цього приводу безпідставні. Банківські та торговельні мережі міста, а також інші об'єкти соціально-економічної сфери працюють у звичному режимі.
Город работает стабильно, вы видите, город чистый, вывозится и мусор, и делается все, и хватает всем и дизтоплива, и бензина. В городе достаточно продуктов питания, достаточно горюче-смазочных материалов. И я не вижу каких-то вопросов перебоев в электроснабжении, в теплоснабжении. Мы отработали все полностью вопросы по газоснабжению. У нас работает, эффективно работает комиссия по чрезвычайным ситуациям. Если какая-то ситуация, мы сразу же реагируем по всем вопросам. Поэтому я хочу и вам, и жителям города официально заявить, что город работал и работает. И мы, и городской совет, и его исполнительная власть, исполнительный комитет делает все для того, чтобы город работал и жил в нормальном режиме.
Також під час засідання міський голова запросив депутатів, мешканців та гостей міста долучитися до урочистостей з нагоди 70-річчя визволення Кривого Рогу, які відбудуться, як і передбачалося, у суботу, 22 лютого о 10 годині ранку біля монументу «Перемога». Що ж до питань порядку денного пленарного засідання, зокрема, за зверненнями громадян і суб'єктів господарювання підготовлено проекти рішень із врегулювання земельних відносин, а також передбачаються зміни до міського бюджету на 2014 рік.
На цій сесії пропонується внести зміни до показників міського бюджету у зв'язку з отриманням додаткових обсягів субвенцій з державного бюджету на погашення заборгованості в різниці в тарифах на суму 159,6 мільйона гривень та перерозподілу коштів субвенцій державного бюджету на ремонт і утримання доріг між поточними та капітальними видатками. Крім того, затверджується в новій редакції положення про діяльність структурних підрозділів, звіт за минулий рік про результати приватизації комунального майна щодо виконання програми енергоефективності міста.
Загалом на розгляд 44-ї сесії міськради внесено 46 питань порядку денного. Пленарне засідання заплановано на середу, 26 лютого.